Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А зараз давайте разом з вами виконаємо ось таке завдання. Із наведеного переліку випишіть окремо формули кристалогідратів. Перед тим, як виконати це завдання, нам з вами треба розібратися, що таке кристалогідрати. І так, визначення. Кристалогідрати – це кристалічні речовини, до складу яких входить вода. Вода, яка входить до складу кристалогідратів, буде називатись кристалізаційною водою. І ось подивіться на речовини, які є перед вами. Ви бачите, кожна речовина в своєму складі має молекули води, декілька молекул води. Зараз ми з вами розберемо все на прикладі мідного купоросу, а потім далі почнемо називати ці речовини, які в нас є. І так, купрум ес о чотири помножити на п'ять молекул води. Що це таке? З чого складається дана речовина? І так, мідний купорос, ви бачите, складається е, з двох частинок. Це кристалічна речовина, сіль, і до складу ще входять молекули води. Це не суміш речовин, це індивідуальна речовина. Як ці речовини називати, як вони називаються і як їх правильно прочитати за е, сучасною номенклатурою. І так, я читаю купрум ес о чотири на п'ять аш два о. Як назвати цю речовину? Купрум два сульфат п'ять пентагідрат. Далі залізний купорос. Читаю ферум ес о чотири на сім аш два о. Називається дана речовина ферум два сульфат гептагідрат. Наступна речовина ферум хлор три, а точніше ферум три хлорид гексагідрат. І остання речовина цинк сульфат гептагідрат.
І так, ці речовини нестійкі, вони можуть втрачати воду. І це зараз ми з вами доведемо на досліді. І так, ми беремо мідний купорос, насипаємо в чашечку для випарювання. Так, дивимося, які гарні кристалики блакитного кольору. Так, нагадуємо, як <clears throat> підпалюємо сухе пальне і починаємо нагрівати. Я обогріваю, нагріваємо в верхній частині полум'я, помішуємо сіль. Вона зараз така мокра стала. Мені так чутно, що вона потріскує, як шипить. Так, бачу я, <clears throat> що там, де вже до чашечки ближче, де гарячіше, так, змінюється колір солі, тобто вода випаровується, в чашці залишається купрум два сульфат. І ми тут з вами зможемо записати рівняння реакції. Так, ще трошечки, щоб така соль була. Так.
Ми бачимо, що сіль стала блакитного кольору, да? Така. Я закриваю, тушимо полум'я. Поки вона буде тут постоїть, хай трошечки, запишемо рівняння реакції. І так, була сіль купрум ес о чотири помножити на п'ять молекул води. При нагріванні, що відбулося? В чашці ви бачили, залишилась сіль купрум два сульфат, купрум ес о чотири, плюс вода випарувалась, п'ять молекул води. Кількість молекул води не співпадає з валентністю елементів. Тобто на одну формульну одиницю маси купрум два сульфату приходить п'ять молекул води. А тепер зараз давайте подивимося, що ж буде, коли я до цієї солі додам краплинку води. Що буде відбуватися? Я беру піпетку, набираю води і декілька крапельок капаю. Ми бачимо, що сіль, я не на всю, так, воно щоб було видно, сіль вступає в реакцію з водою і в результаті реакції буде утворюватись знову купрум два сульфат пентагідрат. Тобто буде відбуватися зворотня реакція. І так, ми записуємо купрум ес о чотири додати воду, і в результаті реакції буде утворюватись кристалогідрат. Купрум ес о чотири помножити на п'ять молекул води. Проставляємо коефіцієнти, ставимо дорівнює і в попередній реакції теж ставимо дорівнює. Ми з вами розібрали поняття про кристалогідрати, і ви тепер зможете виконати завдання. Із наведеного переліку речовин випишіть окремо формули кристалогідратів. І так перевіряємо, чи правильно ви виписали. Перша сіль. Натрій два сульфат декагідрат, називається ще глауберова сіль, використовують в медицині. Друга сіль барій хлорид, дигідрат. І третя сіль, третя речовина, яку повинні були виписати, це магній сульфат гексагідрат, гірка сіль.